Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування, вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса Його учні, щоб показати храмові будівлі. Він у відповідь сказав їм: «Чи бачите все це? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений». І коли він сів на Оливній горі, учні його приступили до нього на самоті і спитали: «Скажи нам, коли це буде, який буде знак того приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтеся, бо треба, щоб це все сталося. Але це ще не кінець. Народ бо повстане на народ, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждань. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради, багато тоді спокусяться, і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане і зведуть багато людей, тому що розбуяється беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до кінця, той спасеться.